Всім доброго ранку. Ось повернувся знову в ліс тут. І другий сигнал, перший була гільза. Ось така монетка. Прямо на поверхні. Це у нас One Penny. Видно, що це One Penny Георг. Лиш не видно, який рік. Сьогодні морозець. Зранку і сонечко. Так. Ага, ось трошки видно. Так, трохи видно. І це у нас 1900, здається, 36-й, де там? Погано видно. Може, так трохи тіні. Так, 1936. Добре, вдома помию, вставлю фотку. І ось знов сигнал. Думав, що монетка. А це у нас гільза. А зверху казали, що монетка зелененька. Добре, кинемо в кущі. Ось знайшов такий цікавий уламок. І не знаю, від чого це він. Добре, почищу, заберу, почищу потім. Якщо щось цікаве, а ні, то викину. І ось вона. Ось її гурт. І це сучасні 50 пені. Так. Елізабет ще молода. На жаль, не видно тут нічого. Потім потремо вдома. Добре, йдемо далі. Ось такий ліс. Дерева валяються. І от 50 копійок, думаю, перевірю. І ось ще одна монетка випала. І теж Елізабет молода. Цікаво, що за монета. О, цікавенька монетка.
Це 1 шилінг, здається. 1953 рік. Так. One shilling. 1953 рік. Гарненько почистився. Навіть мити не треба. Добре, перевіримо тут ще. І ось наступна монетка. І не видно, що за монета. Добре, зараз почищу, включусь. Погано почистилась. Видно, що це Георг One Penny. На жаль, року не видно. Може, вдома помию її та й вставлю фото. Ось така зелененька, гарна патіна. І начернута все. Оце не я, це давно вона начернута тут. Ось таке болото тут, а вона до лопати прилипла. Грязнюча. І нема навіть що її почистити. Ось. Трохи моху замерзшого. По розміру це halfpenny. Ну, не видно яка. І патіна знімається. Ще й болото замерзше. О, тепер трохи видно, це Георг. А року, на жаль, не видно. Дуже затерта вона. Навіть приблизно. В болоті була. Добре, помию, вставлю фото. І ось в цьому самому болоті знову монетка. І ось вона. І це вона, здається, сучасна two penny. І нема що потерти її. Ось вона на дереві трохи моху є.
Трохи замерзший. А, це 10 копійок. Ten penny. Так, нічого не видно вже, на жаль. Копуємо ямку, йдемо далі. І ось вона в глибині з'явилася. Ух. Цікаво, цікаво. Десь мох був. Так. One penny. Зараз побачимо, який рік. Чи не побачимо. Зараз трошки на сонечко вийдемо. О! 1917 рік. Вчора було 1916. Це Георг. Потім вставлю фотку. Так, це Георг. І ось било сигналом, як гільза. Тому викопаю, подивлюся. Не зря викопав. А це гудзик. А ні, це монетка. Зараз мох є. Так, це монетка. І це молода Єлизавета. Подивимося, що це за монетка. Ух ти. Five pence. Интересно. Цікавенька. Ще така не попадалась. Добре, почищу, потім вставлю більш помиту її фотку. Вирішив зняти. Не знаю, схожий сигнал на гільзу. Зараз побачимо. Глибоко, здається.
Взяв сьогодні велику лопату. Ого, є щось. Далі руками спробуємо вивірити. Так, це гільза. Це гільза. Під дерево її. Добре, закопуємо, йдемо далі. І ось такий гудзик. Гудзик гірка. Думав, що камінчик. А це гудзик гірка. Цікавенький. Так, ось отак він був. Здається, старовинний. На жаль, нічого не пише, но помию його щіточкою. Побачимо, може, щось і пише на ньому. Добре. Гарненький. І ось в коріннях під кущем я лиш гурт побачив. Ще не хоче доставатися. Ти дивися. О! Оце клас. <laughs> Супер. Це срібло у нас. І така здоровецька. Бомба. Оце так клас. <laughs> Це бомба, просто бомба. І це у нас Георг. Георг. І це що у нас? Крон. 1937 рік. Це просто бомба. Супер. Ще й така здорова. Клас. Георг The Six. А, Георг шостий. А тут що пише? Рінг. Кільце. Супер. Просто супер знахідка. Ще й здоровецька така.
Клас. І ось ще одна. One penny. І це у нас знов Георг. Так, потримо. 1918 рік. Гарненька. І сохран гарненький, здається. Так. Чітка монета. І ось наблюдає за мною рижа. Привіт. Стоїть і наблюдає. І не шелохнеться. Ладно, копаємо тут сигнал. Зараз викопаємо, може, щось буде. Сигнал схожий на гільзу. І ось. Фу, замахався, довелося ось так під коріння залізти, щоб викопати ось таку малесеньку штучку. Штучку-дрючку. І це фартінг у нас. Це маленький фартінг, так. Так, це фартінг. Під великим корінням. Так, який рік у нього? Зараз витримаю. Хай розкаже нам свій рік. А тебе не видно. О, ось так. Тисяча. Щось не зрозуміло. Так, хто тут у нас намальований? Тут нам більше фотка розкаже, хто у нас там намальований. Ху, клас! І це у нас Вікторія. Це Вікторія. Тут вона вже стара, значить, це 1901 рік. Здається. Чи 891. Клас. Взагалі чітко. Не зря я там її доставав під корінням. Так глибоко. Супер.
І ось так глибоко, майже на штик. Де вона? А ось вона. One penny. One penny. Так, зараз рік побачимо. Ого. 1879 рік. Це королева Вікторія у нас тут. Має бути зображена, але не будемо терти. Краще помиємо водичкою вдома. Взагалі рік дуже чудовий. Прям видно. Трохи є потерта, але в гарній патіні. Клас. І ось коло тої Вікторії ямочка і маленький фартінг. Ой, це не фартінг, це помиляюся. О, half penny. Хто тут намальований? Ага, це фартінг з корабликом. Тому що Єлізавета намальована. Так, це фартінг з корабликом 1950. А далі цифру не видно. Не видно нічого. 50, не видно який. О, сфокусувалося. 1954. Теж гарна монетка. І прямо на стежці. У лісі. І ось сигнал. Перед цим попався корок. І такий самий, думаю, знов корок. А тут ні. Не корок. Тут ще не зрозуміло, що. Ну, це монета. <laughs> Це не корок, це монета. Зараз витримо рік, щоб було видно. І так, це у нас One Penny. Може, тако в тінь. 1909 рік. Так? Так, 1909 рік. І схоже, це у нас не видно. Схоже, це у нас Едвард. Лице розвернуто в другу сторону. Схоже таке на Едварда. Гарна знахідка, гарна монетка.
Ось такий луг. Лізу до гори. І тут сигнал випадає. Іван Пені. Взагалі майже патіна не брала. 1938 рік. Так, а з другої сторони трошки в болоті. А тут гарненьке. Ледь-ледь патіна з'являється. Тут банка була, ще тут сигнал якийсь. Зараз викопаю. Там копав, ще одна банка була, і ось піднявся і прямо на горі коло стежки ось на лопаті ще вивернув. Ще там слід лишився від неї. Теж Ван Пені. 1935 рік. Теж Георг. Клас.